Справа в тому, що на сайті МВС з'явилася інформація про те, що у розшук оголошується громадянка Оксана Марченко, дружина Віктора Медведчука. Що це означає і чи є шанси її повернути в Україну?
Ну, я також прочитав сьогодні цю інформацію. Ну, і в зв'язку з тим, що Оксана Марченко не перебуває на території України, вона є в Російській Федерації, то я думаю, що оголошення Оксани Марченко в розшук, як і, до речі, рішення Британії, воно також сьогодні прозвучало, накласти на неї санкції, воно означає лише одне, що Україна претендує на те, щоб в судовому порядку переслідувати її після закінчення війни. Тому що поки йде війна, ми її ніяк не зможемо дістати, вона є в Росії. Але ці речі, як правило, робляться для того, щоб пізніше в судовому порядку, без застосування строку давності, подібних персон притягнути до юридичної відповідальності і покарати їх, <coughs> як належиться за українським законодавством.
Добре, а її чоловіка Віктора Медведчука, якого ми випустили і вже навіть позбавили українського паспорта. Він вже чистий перед Україною, чи все ж таки?
Ну, ми його обміняли. І в даному випадку, я думаю, що з юридичної точки зору він не переслідується. Але, звичайно, що я розумію, і я думаю, що ми всі чудово розуміємо, що у випадку, коли війна закінчиться і Україна поставить питання видачі воєнних злочинців, то в їх числі, крім Путіна, Патрушева там і Герасимова, Шойгу та інших російських керівників, вповні може бути прізвище і Медведчука. Те, що ми його відпустили і що ми його обміняли, зовсім не означало, що ми закрили проти нього кримінальну справу в Україні. Кримінальна справа є, і вона є не закрита. І ми можемо вповні навіть поставити питання видачі цієї персони разом з іншими російськими військовими злочинцями.
Тарас, а ще одне питання, яке от постійно воно крутиться принаймні в українському сегменті Ютубу, яке обговорюється, це українські колаборанти-митці, ну, переважно це співаки, які емігрували на Росію, це Ані Лорак, Таїсія Повалій, потім Моїсеєнко і Данилець. Ну, вони формально начебто і не... Вони взагалі вчинили злочин чи не вчинили, ну, тому що людина має право жити там, де хоче. Але вони всіляко підтримують нашого ворога.
Хто більше активно, хто менше активно. Що з ними робити? Чи це буде от таке от просто котитися на рівні срачів?
Ну, щодо них юридичного переслідування ж немає. Просто ці люди, в моєму розумінні, це колаборанти, які зрадили свою батьківщину. Ну, мабуть, питання про юридичне переслідування цих, з дозволу сказати, персон зараз не йдеться, і Україна, можливо, і не буде вимагати їхньої видачі. Зрештою, люди зробили свій вибір. Якщо вони хочуть бути громадянами Російської Федерації, хай будуть. <coughs> Прямих злочинів щодо України вони не вчинили, вони просто обрали собі іншу батьківщину. І
А якщо вони після війни захочуть повернутися?
ну ні, їх ніхто не ні. Їх ніхто в Україну не пустить. Я вважаю, що таких осіб, які є прямо не причетні там до російської агресії, і там особливо не вихваляли Путіна, то ну, про повернення їх в Україну взагалі мова не йде, і вони не захочуть, вони побояться приїхати в Україну з остраху за те, що їх тут можуть притягнути до відповідальності або навіть вчинити над ними самосуд. Тому ні, оці люди стали громадянами Росії, хай собі там живуть і вмирають в Росії.
Якщо вони десь там заховали український паспорт?
Ні, я виключаю їхнє повернення в Україну. Чи Україна захоче вимагати їхньої видачі? Ну, на сьогодні швидше ні, ніж так. Але їхнє повернення в Україну я виключаю. Це для мене очевидний факт. Вони не захочуть вернутися в Україну. Вони побояться сюди вертатися, бо їх тут просто можуть, ну, позбавити життя.
Угу. Отже, це був Тарас Стецьків, український політик, депутат Верховної Ради кількох скликань. Отже, сподіваємося, що все ж таки парад 9 мая